Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! З вами новий у цьому році випуск телепроекту «TIME KіNO» та я його ведуча Юлія Нерода. Сьогодні ми з вами поговоримо про прем'єру захоплюючої сімейної комедії, у якій розкриваються стосунки батьків та дітей, а також боротьба за право бути батьком. Головні ролі зайняли відомі для більшості глядацької аудиторії актори Марк Уолберг та Уілл Феррелл. Тож зустрічайте комедію під назвою «Хто в домі тато?». У головних ролях Марк Уолберг, Уілл Феррелл, Лінда Карделіні, Томас Хейден Черч, Скарлетт Естевес, Оуен Вакаро. Комедія «Хто в домі тато» – це спільна робота Шона Андерса та Джона Моріса. Обидва працювали над сценарієм фільму «Ми, Міллери». А в цій картині вирішили не тільки створити сюжет, а й посісти режисерське крісло. На виконання провідних ролей запросили Уілла Феррела та Марка Уолберга, які вже мають досвід спільної роботи у комедії.
Татко хоче з тобою поговорити.
Як життя? Я не дам тобі номер своєї страховки. Що? вісімнадцять. Рахунок? сім п'ятдесят вісім. Гаразд, я тебе підвезу.
У дві тисячі десятому році їм дісталися головні ролі в фільмі «Копи в глибокому запасі».
Цей, без сумніву, кращий за тебе.
Зйомки комедії стартували в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року і тривали до початку лютого дві тисячі п'ятнадцятого.
Татко прийшов сказати добраніч.
Та ще не так і пізно.
Солодких снів, мої реп'яшки. А хто в нас боїться лоскоту? Солодких снів.
Хто хоче двадцятку?
Я.
Після довгих років вештання по світу батько двох дітей повертається до колишньої дружини
А я думав, ти про мене.
Але ж ти не пес.
Чого він так на мене дивиться?
і хоче нарешті стати порядним сім'янином.
Будиночок на дереві. Другий місяць не можу відремонтувати.
Так, дітям до вподоби цей крутий чувак на мотоциклі, який може смачно врізати і розповідає дорослі історії.
Обережно!
Поні, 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 поні.
Поні.
Але на шляху до воз'єднання з родиною у новоприбулого татка стоїть недолугий вітчим тюхтій.
Ці. З дороги!
О, Боже!
Тепер спокійно, ніхто не постраждав.
Я постраждав.
Не ворушись, я тебе дістану.
Тільки акуратно. Нова сорочка.
Який всі ці роки ростив їх, мов рідних. Змагаючись за любов і довіру дітей, татусі використовують усі засоби, порядні і не тільки. Беріть усю свою родину, а також не забудьте зателефонувати своїм друзям та поспішайте на перегляд нової комедії під назвою «Хто в домі тато?». Проведіть ці свята із задоволенням, даруйте подарунки разом із кінотеатром «Мультиплекс». З вами була Юлія Нерода. Дивіться телепроект «TIME KіНО» та завжди залишайтесь у центрі новинок кіноіндустрії. Бажаємо вам щастя та здоров'я у новому році. Зі святами вас! До зустрічі у телепроекті «TIME KіНО». Па-па!